Допоможіть розібратися, будь ласка, от недооцінка владою взагалі резолюції по Україні, які ризики вона несе і чому ця недооцінка відбувається?
Ну, ризики, вони є очевидними. Це наша інтеграція до європейської спільноти, до Європейського Союзу. А дуже конкретні є вимоги щодо свободи слова, щодо свободи волі і верховенства права. А вимоги, не виконавши які, не забезпечивши ці високі і принципи, і інституції, які мають їх дотримуватись, ми ніякого Європейського Союзу, точніше нашого там членства, не побачимо. А мова йде про те, що, ну, якщо б події розвивалися належним чином і всі вимоги Європи були дотримані, то, в принципі, ми могли б говорити про дві тисячі двадцять дев'ятий рік, що ми вже могли б бути на той момент членами Європейського Союзу і взяти участь у виборах до Європейського парламенту. Тобто це є абсолютно реальна для України сьогодні перспектива. Єдине, що, ну, європейці кажуть, ви перед тим, як будете заходити, будь ласка, ноги витріть. А під цим мається на увазі, що ну, неприпустимі ситуації, коли опозиція переслідується через те, що вона є політичним опонентом, коли представники опозиції не допускаються для участі в міжнародній діяльності. Ну, це, окрім того, що це суперечить принципам Європейського парламенту, це ще й прямо шкодить інтересам української держави, бо, ну, той же Петро Порошенко, дипломат з величезним стажем, має, ну, такий рівень зв'язків, яких немає, я думаю, ну, майже ніхто в цій країні, навіть з діючої влади. І не використовувати такий інструмент, як його зв'язки, для отримання додаткових профітів для України, ну, це є точно не в інтересах нашої держави. І окрім Петра Порошенка, і в нашій політичній силі, та й в інших опозиційних, ну, є люди, які мають зв'язки, знають мову і здатні говорити про інтереси України. А Європа, як і Сполучені Штати, вони побудовані на принципах, коли чути потрібно не лише владу, а й опозицію для повноти картинки. І коли опозицію обмежують, ну, замість того, щоб говорити про інтереси країни, починаємо говорити про утиски опозиції. І це не наша, скажімо так, позиція опозиційна, що ми про себе говоримо. Це нам наші партнери постійно задають питання, а що там у вас з демократією, що там з свободою слова, а що там ми чули, що от вас не випускають. Ну, кожен невиїзд представника ПАРЕ, який, ну, працює в цьому органі, і виконує важливу функцію від імені української держави, ну, викликає дискусію там про те, які проблеми з свободою слова і верховенством права є в Україні. Нащо нам це потрібно як країні? Навіщо нам ця дискусія взагалі потрібна? Вона відніме час і ресурси наших міжнародних партнерів, які мали бути направлені виключно на досягнення перемоги нашої країни у боротьбі з російським ворогом. А замість цього вони, ну, за своєї ініціативи, бо це є частина їх принципів, на яких вони живуть, вони відволікаються на питання про нашу демократію, свободу слова і верховенство права, і дотримання законів, і переслідування політичних сил, і діяльність і зловживання правоохоронними органами своїх повноважень. Ну, це нас точно не наближає до членства в Європейському Союзі. Я вважаю, що це є величезною помилкою тих, хто ці методи застосовує, але, мабуть, це кожна опозиція в часи тиранії починає оце, от, знаєте, волати, що, мовляв, утиски – це не на користь держави. Ну, можливо, ті, хто ці утиски застосовує, думають не про користь держави.
Ну, от я тільки хотів, пане Леоніде, вас запитати, а мотивація е, тих, хто застосовує такі утиски, у тому числі е, по відношенню до державних діячів, та які мають не просто експертність, а, як ви правильно абсолютно сказали, широке коло репутаційних зв'язків, та яке прямо може впливати на ситуацію в Україні, комунікація е, цих діячів, та от е, логіка застосува... застосування таких перечіп від е, владоможців, це е, виключно політичний вмотивований контекст, чи е, є що ще? А якщо це е, так, то чи не сам час е, все ж таки знову звернутися до тієї тези, коли е, говорять про об'єднання довкруж інтересів України, не довкруж політиків, та довкруж інтересів України, довкруж Збройних сил України, робити все на політичній арені для того, щоб посилювати обороноздатність і тут бути ефективними?
Бачите мою трошки скептичну посмішку, бо ми про об'єднання навколо інтересів України говоримо з початку повномасштабної війни, і якби нічого особливо не помінялося. Ми залишаємося на позиції, що ми готові всі наші можливості, інтереси нашої фракції, партії, вони збігаються з інтересами українців. Це перемога у цій війні, тому всі наші ресурси ми готові на це віддати. Чому не застосовуються ці дипломатичні можливості опозиції? Ну, я думаю, відповідь на поверхні. Якщо ви придумаєте щось, окрім політичних заздрощів, ну, будь ласка, озвучте, я з вами готовий обговорити інші мотивації, але я поки що іншої мотивації не бачу. Ну, Якось в голову не приходить, чому от лежить на поверхні цей інструмент застосування, ну, ресурсів, сили, знань, а він не використовується. Ну, тільки політичні мотивації я тут бачу.
Ну, тому то я і про пріоритети е, сказав та, е, у, пере, у передньому слові цього питання. Пане Леоніде, якщо цю частину завершувати, а вплив може здійснюватися з боку міжнародних інституцій на ці процеси, аби, можливо, е, влада українська теж дослухалася до нього? От звіт, пам'ятаєте, і ми з вами обговорювали ці е, звіти і з американської сторони, і з сторони Європейського Союзу, і окремо від європейських владоможців та по пунктах. Те все, що ви перерахували, там було озвучено, та, ну, але на поки виглядає так, що реакції, ну, принаймні офіційної, та з боку української влади її немає.
Дивіться, ну, впливи міжнародної спільноти, ну, вони е, базуються не на персоналі, хоча, ну, звичайно, дуже багато е, парламентарів, міністрів, навіть діючих і минулих, але все рівно це ще діючі, всі вони діючі політики наших європейських, американських та інших партнерів, вони постійно задають персональні питання, що у вас там відбувається, де, то, ну, бо їм потрібно в тому числі формувати якусь свою власну позицію, вони її хочуть формувати об'єктивно. Але якщо ми говоримо про позицію, наприклад, Європейського Союзу, ну, не вирішивши ці питання щодо свободи слова, верховенства права і демократії, ми в Європейському Союзі не з'явимося, нас туди просто не пустять. І це, ну, от є реально інтерес нашої держави, інтерес нашої влади, бо вона є єдина влада, яка є в нашій країні офіційна, і саме вона несе відповідальність за те, станемо ми членами Європейського Союзу чи не станемо. А якщо у нас будуть ці проблеми, то ми ними не станемо. І, ну, тоді що, знову звинувачувати опозицію в тому, що вона, я не знаю, існує? Ну, мабуть, це якийсь буде один аргумент, який буде звучати, але він нашими партнерами, ну, європейськими сприйнятим не буде. Я спілкуюся з людьми, які працюють в науці в плані, в галузі історії, і вони, знаєте, не дурні люди, вони мали і мають багато історичних прикладів того, як формується авторитарні режими і тиранії, і вони не вірять на слова, вони дивляться на те, що відбувається, на результати, і з цього формують якісь свої прогнози, які вони, знову ж таки, як аналітику розповсюджують далі і у себе в країні. І ця аналітика доходить до їхніх політиків, і ці політики вже разом з суспільством формують своє враження про Україну. І, повірте, авторитарна Україна в Європейському Союзі, вона неможлива. І якщо ми ці питання внутрішні для себе як країна не врегулюємо, цієї перспективи ми найближчим часом не побачимо. І це теж залишається фактом. Тому, ще раз кажу, ми як опозиція, ну, відкриті до того, щоб, ну, мабуть, і зацікавлені, тому що тиск все-таки по нас максимальний здійснюється. Але е, питання не в цьому. Ми не дарма називаємося Європейська солідарність партія. Ми були про європейську інтеграцію ще задовго до того, як це стало, знаєте, таким трендом, більш того, записано в Конституцію. Це була наша вимога записати це в Конституцію. Ця вимога ґрунтується, на нашу думку, на інтересах України і українського народу, і наших дітей, що ми маємо бути членом Європейського Союзу. І е, якщо НАТО вже відійшло в формат, який слабо віриться, більш того, ми не до кінця розуміємо навіть ефективність НАТО після ем, шахедів, ціленаправлених в Польщу, в країну НАТО, то про користь і перспективи Європейського Союзу, ну, я думаю, розуміє кожен українець. І в тому числі це є безпекова гарантія, тому що напад на країну Європейського Союзу – це вже трошки інша історія. І ми цю перспективу членства маємо перед очима, от дуже, знаєте, отак от протяни руку і візьми. дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Ну, ще десять років тому це був термін ого-го, а зараз це вже, ну, слухайте, там, три-чотири роки. Це вже не питання далеко якоїсь строкової стратегії. Це питання конкретних дій, які треба робити зараз. І якщо їх зараз не зробити, це знову відкладеться ще на десять років, а там, ну, хто його знає, що там далі буде. Треба брати цю історію зараз, поки вона гаряча, поки ми можемо реально стати членами Європейського Союзу. І для цього треба просто зробити декілька речей, в тому числі почистити нашу систему щодо демократії. Я вітаю відкриття трансляції українського законодавчого органу. А, ну, принаймні, це, це є один із елементів плюралізму, господі, коли <laughs> дурь кожного є видною привселюдно. А це не просто про якихось окремих людей, які щось там роблять, це представники українського народу. І суспільство має розуміти, ну, принаймні бачити, ну, рівень цих представників, а також їх мотивацію чути, бо вони, принаймні, мають озвучувати з трибуни Верховної Ради.